Вітання від Kozak_harps. Продовжую свою ініціативу, ідею для творчих взаємодій. Від творців для творців. Про що саме йдеться? Я як виробник і творець українських музичних інструментів, а саме дримби, запропонував всім творчим особистостям, відомим особистостям, всіх, хто просувають українську культуру в межах України та за її межами, за кордоном. От, досі діє акція. Я в дарунок цікавим людям і дійсно творчим, україномовним, навіть підкреслюю, дарую музичні інструменти свого виробництва. На черзі сьогодні у нас новий отримувач мого інструменту, гурт «Онука», а саме Ната Жижченко. Вітаю з надбанням цікавого і красивого інструменту. Радий бути корисним і цій творчій взаємодії. Далі буде. Що хотів би сказати, ну, за традицією завжди бажаю всім власникам моїх інструментів, хай дримба лікує душу і тіло, навіть зцілює душу і тіло. Ну і надихає на нові досягнення на цьому творчому шляху. Ось такі побажання. Ну і трішки звуку, звісно. Це нота ре великої октави по запиту Нати, тому одна з найпопулярніших нот. До речі, ще покажу в комплекті зараз у мене ще такий мішечок іде, куди складається потім футлярчик з моїм логотипом, ну і з надписом, для кого адресовано. І ще в комплекті даю маленьку пляшечку рицинової олії для догляду за язичком. Ну і звук.
Ось такий чудовий інструмент відправляється до нового власника, точніше власниці. І хай він надихає на нові здобуття на цьому шляху. З вами був Kozak_harps. Всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава! На зв'язку!